Гіперконтроль – це часто результат тривожності. Таким чином, людина намагається дати собі ту безпеку та спокій, яких вона не відчуває. Чим більше я контролюю, чим більше все залежить від мене, тим мені спокійніше. Логіка приблизно така. Тобто тривожна людина контролює все не тому, що в неї є прагнення ніби владу над всіма, над всім мати, вона також виснажується. Їй також не подобається те, що вона все контролює. Вона це робить для того, аби було те відчуття безпеки, тому що напряму ось цей от контроль асоціюється саме з відчуттям спокою та безпеки. І відповідно для того, аби позбутися прагнення контролювати все, потрібно працювати з цим відчуттям безпеки, почати помічати його, звертати на нього увагу, це щонайменше, щонайбільше, це піти в терапію і почати з тим розбиратися глибше, детальніше, для того, щоб це працювало от в вашому випадку.